Всім привіт, всім привіт, зразу до нього. <laughs> Вибачте, звичне місце, бо я була на шопінгу і ледь жива, і в нас так тепло знов. І я вирішила, якщо чесно, <laughs> не їхати в якесь гарне місце, яке от поруч. Все не доїду. Чи може я боюся дорогу нову? Скоріше йти і те. І от вже так місяць. <laughs> Я не можу доїхати, щоб зняти хороше відео. А тут чого з машини, бо освітлення хороше. І вдень же ж треба знімати, не тільки вночі я сиджу. Так, сьогодні була піднята така тема. Блогерка зняла, купила вона омарів двох. І зняла рецепт, як готувати омари. Ну, їй там написали, що вона вихваляється. Вона взагалі, ну, вона чогось це каже, що це не так, ну це саме так. <laughs> Вона вихваляється. Тобто вона там, я сумочку купила, от подивіться на сайті замовлення, таку чи таку, одна там 400 євро, інша 500. Ну, тобто це, ну, вихваляння. І такого багато. Там, я без фільтрів дуже добре виглядаю. Я її не засуджую, бо я роблю так само. <laughs> Тому, ну, що мені засуджувати інших? Така ж папуга, як вона. Я єдине, ну, для мене цікаво, чого вона каже, що це не так, ні, я не вихваляюся, це ви просто всі дурнуваті. Що такого я показала, просто омарів. Так. І от я подумала, що взагалі, ну, я розумію реакцію, що складний час, чого люди так відреагували. Всю ситуацію, мені здається, бо я така розумна, всю ситуацію бачу <laughs> збоку. А чого мене це занепокоїло? Бо, ну, як я сказала, я так само роблю. І, ну, мені, звичайно, я знаю, що це вважається погано багатьма релігіями. Це заборонено. У нас є така, що не спокушай, правда? Людей. І оце моя проблема, що я людей спокушаю всіми просто засобами, якими тільки можу. І, ну, тобто, це, от що б ви мені <laughs> сказали, я це буду так робити, бо я так викликаю увагу у людей. І в житті, і не в житті. Це не через гроші. Мені от уваги хочеться від людей. І навіть до смішного доходить, в мене такий акцент англійською мовою, що зараз люди, щоб мене добре розуміти, <laughs> спочатку треба <laughs> не впісятися, коли я починаю говорити.
Англійською <laughs> так я рикаю. А потім, коли вже шок пройшов, то треба уважно слідкувати. <laughs> А, вони розуміють це. Ну, це жарти жартами, і от це увага. Люди дивляться в обличчя, уважні до мене. Тобто, <laughs> я вам пропоную, хто хоче уваги, як я, просто <laughs> вимовляти, як я. Вчитися в мене англійською мовою. Бо вона в мене як німецька. Так, між іншим, старі ірландці в Доніголі, які знають ірландську, вони говорять теж рикають. Ну, не так, як я. І мені здається, що я молодець просто в цьому, як лев справжній, левиця. Так, і я знаю, що коли робиш якісь важливі справи, то треба замовчати, щоб не мати критики, і я це намагаюся в житті робити. Але ну, я не навмисно це роблю. Буває, що навмисно я жартую над собою, над людьми, увагу пригортаю, та і, ну, звичайно, і вихваляння тут є, провокую людей. А є то, що я роблю просто, ну, ненавмисно. Підсвідомість так працює. І що ви мені скажете? Це дуже погано. Мені здається, що, ну, не можна, але, ну, такий у нас світ. Особливо, якщо це соціальні мережі. І єдине, що, ну, що розповідати, що ти білявка, якщо ти не білявка, правда? Що брехати один одному? Ну, всі ж розуміють. А, і вважаєте ви це вихвалянням, коли там ти щось показуєш, я купила якусь торбу за 400 євро чи 350. Я купила омарів. Омари, до речі, маленькі в Ірландії і були недорогі. Ну, відносно. Зараз все подорожчало, я не знаю, скільки будуть коштувати. Бо капуста, яка євро завжди коштувала 89 центів всі роки, потім до євро, зараз євро 59. Я думаю, а потім куплю, а то пропаде. От я хотіла наборщик собі купити. Так що, ну, все зростає у ціні. І, ну, мені здається, що омари, звичайно, що вихваляння. Ну, з іншого боку, якщо людина їсть цих омарів, ну, просто вона показує рівень життя. От у мене така дилема. Ну, взагалі побут може, це так не цікаво, коли ти показуєш. Ну, якщо ти не живеш в екзотичній якійсь країні. Ну, Ірландія мені не здається така, що екзотична країна, трошечки показав. А між іншим, чого побут люблять люди? Бо ми вуаєристи.
Всі. Нам цікаво спостерігати за життям інших людей. І оця блогерка, вона сказала, що вона любить саме побут дивитися, тому і свій показує. І в неї там, ну, багато підписок. А так, а я замислилася з точки зору руху вперед. Ну, тобто, якщо ти щось показав, отримав хейт і варишся у цій гидоті, ну, всім неприємно, варишся, що ти. Я не знаю, це брешуть, коли вони кажуть, що мене там обматюкали 250 людей чи 1250 людей, а я і не зважаю. Я думаю, що, ну, це неправда. Ти почитав і там, oh my God! Правда? І неприємно, і починаєш ображатися, і варитися. Тому якщо, ну, для того, щоб рухатись вперед, щоб просто не стрягнути, от як в болоті, у цьому, треба просто, ну, цього менше, чи ні? Чи не треба, чи просто людям так болить, бо нам важко. Да? Так. От я, ви питання зрозуміли, <laughs> бо я себе не дуже. <laughs> Так, я хочу сказати, що з одного боку, я думаю, що це погано, і вихвалятися погано, і це не треба, в першу чергу, для того, щоб рухатися, не отримати оцей хейт. А з іншого, і релігія саме з цього приводу і каже, що не вихваляйтеся, будь ласочка, не спокушайте людей. Ну, єдине, що іслам більш регламент показує, ну, тобто там, і це не роби, це суворо. У нас так загально, для розумних людей, щоб ви могли інтерпретації зробити, які ви там бажаєте. <laughs> Тобто це можна до всього. Дупу показувати, не спокушати людей, не показувати, там, якщо в тебе золото, діаманти і за 1050 євро якісь торбинки, оце теж не треба показувати. Чи, можливо, просто все це нормально, все окей, і люди показують своє життя, а це проблема тих, хто реагує на це. От як ви думаєте? Дякую за увагу. Покажу вам, звичайно, я купила ковбаси, які якоїсь сьогодні <laughs> розбила. У мене був такий гарний бокал. І мені так було, так от було, що я його розбила. У мене було їх 4 я купила. Тут по 4 продають. А зараз 3. Так як 3 класні стакани лишилося. <laughs> Бо один я розбила. І от мені так, ну хоч би я пила і була п'яна і розбила, вже приємно. Ні. А я помила склянку, я пила воду мінеральну <laughs> і намагалася поставити шухляду.
І от клац, і ніжки нема. <laughs> Я хотіла такі само купити. Думаю, куплю ще 4. І нема вже, бо я рік назад купувала, і тому я купила два, і це було їх не 4, а 2 останні пів прайсу. Я вам їх покажу, вони не такі гарні. У мене буде <laughs> 5. 5, 3, які мені подобаються, і 2, які не подобаються. Це ненормально. Ну, це в мене хвороба, що все за кольорами повинно бути. Так що буду вихвалятися. Заплатила половину ціни десь 11 євро. Я подивлюсь. <laughs> Сподіваюсь, нікому не буде боліти. Може, у вас там лишилося на батьківщині. Ваші гарненькі склянки. Так, трошки повихваляюсь. <laughs> Ну, вони не гарні насправді. Два, це лишився сток такий. А отакий я розбила. Який там, ну, вам здається, що він схожий, він не схожий. Так от. І отакий чудовий, там такі теж три лишилося, один розбила. І отаке тверезе роблю. Руки-крюки. Не тільки сама б'юся, а і склянки б'ю всі.